Хочеться поділитися оцим відчуттям, <laughs> усвідомленням, розумінням оцього джерела єднання із самим собою. І взагалі, не знаю, як це ще сформулювати, як я це відео запишу, а типу, що це таке взагалі, оце відчувати життя? Я якось недавно настільки повідкидав все зовнішнє, ну, в моменті так, в стан такий ввійшов і відчув просто неймовірне якби блаженство від простого стану «я тут». Я живу, я тут існую, я дихаю, відчуваю, бачу і так далі. Але навіть це вже фізіологічне, воно вже якби трошки наступний етап. А ще перед цим, це наче взагалі, що я прокинувся в цій реальності, в мене є своє я, це повноцінне життя, я можу тут існувати. І від цього такий кайф, <laughs> що цей стан такого, це наче як божество всередині прокидається. Для цього я, воно незрозуміле, але воно ще якось пам'ятає, відчуває себе ще якось чимось іншим, навіть не кимось, а чимось, і заходить і відчуває тут це життя, що воно існує в цьому житті, в цьому тілі, в цій реальності сприймає. І такий вау, ну це ж чудо, натуральне. Це справжнє чудо, справжня цінність, ось воно, це існування тут. Ось це воно, цінність цього життя. Все решта, всі решта нашарувань, це все іграшки. В них цікаво грати. Але саме так, саме як грати. Цікаво грати, щось там вже досягати, відносини, все це соціум, і все таке розвиток, пізнання, знання. Це все клас, тільки це потім. Я спочатку просто покайфую від того, що я є. Що я тут є. <laughs> І оце відчуття, воно, це саме те відчуття, яке я раніше намагався відчути, заповнити цю пустоту в собі, відсутність цього відчуття, скажімо так, намагався заповнити якимись зовнішніми, всіми цими іграшками, своїми досягненнями, якимись знаннями, розуміннями і так далі, і так далі. Тому що цей розрив між цим усвідомленням себе, він створює таку пустоту. Чорна діра всередині, і туди намагаєшся її заповнити всім, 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 все, думаєш, ще це, ще це, ще це зрозумію, ще це досягну, ще цього надбаю, придбаю, чи ще щось. І тоді нарешті я відчую, навіщо це таке, що це взагалі, для чого я тут. А виявляється, все простіше і цінніше набагато. Я тут для того просто, щоб відчувати це. І так, грати у всі ці ігри, однозначно грати. Однозначно, зараз тільки просто побуду в цьому стані і піду грати з усією віддачею, з усім кайфом і так далі. Але вже з позиції, коли мені самі всі ці досягнення і всі ці результати ігор, вони мені не так важливі. Це просто як елемент гри. Неважливо, результат, як то кажуть, що важливіше, путь, там, шлях чи результат. Все важливо, і те, і те. Це все елементи одної гри. От лише коли немає цього відчуття себе, то тоді намагаєшся компенсувати, шукаєш смисли в цих іграх, в цих іграшках. І це доволі болючий процес. <laughs> І щоб не відчувати цієї болі, цієї пустоти, заглиблюєшся в ці ігри, засинаєш в них в цьому сні максимально, але ж би не відчувати цієї пустоти. Щоб наповнити цю пустоту, зараз думаю, як би я сам собі сказав, а що потрібно, щоб не було цієї пустоти? Потрібно відпустити ці ігри на якийсь час, просто вийти з них і просто прийти в цей стан себе, оцього стан цього чуда життя, що ти живеш, існуєш. В стан цього до джерела, який в тобі пульсує, де починається в тобі це твоє життя, і ти такий вау.
І саме відсутність цього відчуття якби і дає цю біль. Не те, що дає цю біль. Біль виникає через відсутність, біль, страх, через відсутність цього відчуття. Ти наче втрачаєш опору, наче опиняєшся просто в якомусь вакуумі, без опор і судорожно, хаотично намагаєшся ці опори собі умом сконструювати. Якісь за елементи гри чіпляєшся і кажеш, це супер важливо, супер цінно для мене, я за це там життя віддам. Ну, навіть до такого. Тому що наділяєш мегацінністю якийсь елемент гри, аби лиш компенсувати, аби лиш якби за опору в цьому знайти. Тому що, відпустивши ці опори, опиняєшся ніде. Потрібно просто якби є такий, як магніт, тягне нас до себе, але він наче в пустоту, нам здається, що воно в пустоту нас тягне, але насправді це просто розрив такий, наче між реальностями. І його страшно перейти, він схожий на смерть в якомусь плані. Це і є так. Смерть, до речі, це і є цей розрив між собою, своїм джерелом і оцією реальністю, цією грою. Що б же ж я собі сказав? Не бійся відпусти ці, як дитині малій, яка боїться відпустити руку, яка вчиться ходити і боїться відпустити руку, тому що боїться впасти. І батьки хочуть забрати руку, типу, іди, іди, спробуй, іди. Ну, впадеш трошки, не боляче, це не так боляче, як ти боїшся. <clears throat> Так і хочеться сказати, відпусти, відпусти руку, відпусти хватку свою, відпусти хватку свого ума за цю реальність. Просто відпусти її, довірся. Питання, кому довіритись? Собі довірся.
От якщо там хтось пропонує довіритись йому, ну там можуть бути варіанти. А от якщо довіритись собі, от так без, ну, от самій суті себе, без примісей якихось концепцій, без примісей якихось установок. Тому що саме в цих примісях і концепціях і ховаються оці ловушки. А от довіритись собі без усіх цих примісей, без усіх концепцій, без усіх конструкцій, просто самій своїй суті. Що б це не було. От умом це прям не пояснюється. Відпусти це. Клас. Але скільки б я <laughs> це собі не казав раніше, <laughs> це просто бла-бла було б. Я такого і чув багато. Намагалося мені достукатись до мене, але страшно. Відпускати страшно. Ну що ж, дитина не одразу стає на ноги і починає бігати. Потихеньку вчиться. Тобто це процес. Шлях до себе – це процес. Лиш потрібно йти, пробувати. Пробувати відпускати по чуть-чуть. Спочатку на якийсь там момент відпустив умом. О, нічого не сталося раптом. Дивно, що я наче відпустив, дозволив собі відпустити, дозволив собі поглянути в цю темряву в себе. Ну, трошки так качнуло, незвично, страшно, відверто. Але нічого. Страшно не сталося. Я знов повернувся, знов вхопився за цю реальність. І так потихеньку відпускати, все більше довіряючи самому собі. Тобто відновити цю довіру до себе, оце дуже важливо. І це є такий універсальний ключ для всіх. Без усяких концепцій, без усяких переконань когось у чомусь. Що ось так саме правильно і так далі. Через довіру до себе. Тому що врешті-решт немає нікого ближчого мені, ніж я сам. То кому я ще хочу довірити себе? Та можу будь-кому. Будь-кому можу довірити себе, якщо справді відчуваю довіру і хочеться довіритись, значить, що? Можна й довіритись. Це може бути реально допомога на шляху. Є люди, яким можна довіритись, і це буде реальна допомога на якомусь етапі. Однак, Однак це лише на якомусь відрізку, на якомусь етапі. Оцей рубіж до себе все одно кожен має пройти індивідуально. Так як народження, так як смерть, це все кожен робить індивідуально. Ніхто не може за іншого народитися і за іншого померти. Так само, як і прожити життя. Хоча намагаються, от якраз на проміжку життя є <laughs> спроби прожити, змусити прожити якесь життя таке, яке комусь потрібно, а не сам собі обираєш. Однак це вже інше. Я кажу саме про шлях до себе, про відчуття цього чуда життя, про відчуття цінності життя, смисла життя. Ото все, на яке немає відповідей <laughs> у ума. Тому що ум – це лише інструмент. Класний, суперовий, цікавий, з ним цікаво. Але це просто інструмент. І де проявляється я, самоусвідомлення через ум. Але потрібно йти глибше, щоб заповнити цю пустоту всередині себе, потрібно йти глибше. Якщо цей рубіж не перейти, ну, не пройшовши цей рубіж, ти будеш, ну, я кидаю туди безкінечно умом концепції, вони там згорають, як в топці, їм все мало-мало. Тому що це замкнуте коло. Шукати відповіді про щось трансцендентне, те, що за межами ума, шукати відповіді через ум. Без варіантів. Це замкнуте коло. Це просто ум замкнений у своєму вимірі. А вимір вищого я, оце вже прозвучав цей термін, він більш вимірний. Це більш вимірна історія. І штука в тому, що ми можемо, я переконаний в цьому, осягнути інший вимір, додатковий, розширити сприйняття свого я, тому що там скільки вимірностей, ой, чи не безкінечність. Але от ми, наприклад, можемо усвідомлювати наразі скільки вимірів там. Є от, там одновимірна лінія, да? Є двовимірний там площина.
Трьохвимірний об'єм, простір, наш простір. Ми ж все це реально умом можемо усвідомлювати, з цим працювати. Навіть чотирьохвимірний ми можемо ще час, з часом якби розуміємо, що це таке, ну якось ми з цим можемо, ми в цьому живемо. Ну ось ми вже в чотирьох вимірах якби нормально проживаємо, всі люди проживають своє життя. А хто сказав, що це все, що ми можемо? Осягнути ще додатковий вимір. Якоюсь ще функцією себе осягнути ще один вимір. Ну, хоча б. Я не кажу, це так, для прикладу, ще один. Там, де ум поки не може. Але знову ж таки, хто сказав, що не може? В цьому стані, в такому, якби, ходячи по цим чотирьом вимірам, так. Так ні. А якщо підключити якийсь ще інструмент, ще якийсь спосіб сприйняття, кажуть, це відчуття. Хай буде так. Крім ума, є ще свідомість, через яку в умі вже проявляється теж, якби, незрозуміло, звідки беруться слова, незрозуміло, звідки беруться образи. Коротше, це все ж якби з інших, народжується на інших планах, на інших мірностях і просто транслюється, відображається на нашому сприйнятті. От наше сприйняття — це як можна використовувати сприйняття загалом, усвідомлення, відчуття, там, можливо, ще щось. Оце розширення свого сприйняття, воно дає нам можливість перейти, ну, скажімо, або впустити, або самому розширитись ще на мірність, на мірність чи мірності додаткові. Ну, клас. Щось я почав із одного, перейшов на інше. Ну, уму подобається так грати. Якось воно йде, так і кажу. Щось захотілося щось записати, не знаючи що. От воно так і йде. Сумбур.
Можливо, хтось побачить в цьому сумбурі, що він не один такий, якому в голову лізе ото все, як я раніше називав, то все от ето, типу, хтось скаже, що це хрень і так далі. Ну, просто я набрався сміливості і демонструю ту хрень, яка в мене в голові. Тому що я побачив, скільки такого всього і всього різного, скільки в людей всього в головах, і зрозумів, що я от попередній, мені не вистачало цього розуміння, що те саме відбувається, або ще дикіше з моєї тої позиції в головах людей відбувається поруч зі мною. Лиш вони бояться це проявити. Хтось боїться, хтось не хоче, хтось просто не розуміє, що відбувається, і просто блокує, як я. Типу, та що це за галюни, бред, ілюзії і так далі. Та все так, з тої позиції все саме так. Однак питання оцієї чорної діри, пустоти всередині, ненаситної, яку не можеш ніяк вгамувати цей голод, голод відсутності смислу існування змушує шукати, пробувати, виходити за межі цих наших стандартних мірностей розуму, розширювати свої сприйняття, а вже коли починаєш розширювати сприйняття, то там уже починаєш знайомитися із багато чого цікавого. Ну, коротше, мабуть, це відео буде варто назвати типу «О, то я не один такий».